Да ни за что это делали.
Тут часто раз і відключено світло. Будемо починати.
<laughs>
Протягнув.
Наташа, ну ти сьогодні будеш кидати.
Наслюняла. А. Ну давай, там я бачу, ще одна девочка есть.
Да, ну там хлопчики ще є.
М.
Все сьогодні.
Бери на вагу.
Так, тільки ж отак, шмак, отак, на пальчик.
Ага.
Отак.
Так, сейчас подкинет.
Отак. О.
<laughs> І шукайте, да?
А так? І як?
Ні, це должно бути зверху.
Поки не посвітліше.
Ось сюди, отак. Отак. І тільки бамп, і поїхали.
Дай вправо візьму тоді.
Давай, візьми вправо.
Я наліво
А де твої рукавиці?
в кармані. І що?
А ну давай.
Якою рукою?
Ну, отак от.
Бум.
Вага.
На вагу.
А ну на.
Все, спасибо. Спасибо.
Можна перекинути?
Нельзя.
<laughs> Вже пізно.
Вага.
Ну, як завжди.
Ну, стопудов сегодня кто-то щуку, блядь.
Да, сьогодні ми пойму.
Ну, хлопці, дивіться, сьогодні такий день. Сьогодні перший раз у нас дід не приїхав. І трубку щось не бере Вітя Проня.
Віті нема.
А, Вітя, ага. А що таке?
Да. Так що ми не знаємо, що буде з кльовом. Тому бажаю всім міцного здоров'я, всіх наших військових зі святом вчорашнім, з позавчорашнім днем волонтера. Дякую вам всім, хто допомагає нашому війську. Одні свята, тому давайте, хлопці, піймаємо якомога більше риби на вагу. У Влада велике відро, будемо важитися. Ще раз повторюю, хлопці, хто замерзне, носочки в багажнику для наших хлопчиків, ну і вам всім дам. Все, гляньте, Ванька все ж таки <laughs> спалили.
Взяв фідер.
Все, щука. Буде щука сьогодні.
Ага, все.
Big Fish. Я думаю, що сьогодні кепочка піде до свого власника.
О, нарешті.
Да.
Ми зараз твою щуку з
<laughs> Так що.
Хотілося, я вже задовбався її мусолить.
рюкзака достанемо.
Ну, бігать, я думаю, зараз через півгодинки тільки посвітліше, тому можемо ще постояти побалакати, або пішли займати кожен своє місце.
Да.
Давайте тоді, друзі.
Пішли.
Є
Вот такой вот ротанчик.
Ага, он пока надумал туда идти, то стоит.
Щучка была.
Отпустила?
Да. О, я первый раз так ощущаю.
Класс.
Мне еще ни разу щучка не попадалась.
Ага.
Не, ну хорошая была.
Я видел.
Да, перекусила.
<laughs> Класс, да?
Да, обидно и классно.
Вот этого окуня тут и нет. Щука осталась.
Ну да.
Ну и недалеко от берега, да?
Угу.
Ага, у меня тоже поклевка была. Видишь, завернутый. Сейчас начну.
Не, ну если завернуто, то это может быть и окунь.
Да, окунь, окунь.
Не знаю, есть смысл попробовать ее доловить?
Что?
Есть смысл доловить ее?
Да. Конечно, долавливаем.
Плавающий, да? А сейчас пойдем выпустим, да?
Дякую.
Кто-то обосрался.
Ну що, є риба? Нема нікого. Сань. Нема?
Дякую.
Немає риби.
Привіт.
Є риба, воно.
Дякую.
Гляньте, який монстр.
Ти він ще позігав, диви.
Еще и атакует.
А ну.
Диви, рот витягнув.
Піднімає.
Так, відпусти.
Одна риба на всіх.
Диви, диви, виглядує.
Оце бачите, скільки нас і одна риба.
Опять машину ехала.
А можна я в ручки візьму сфоткаю?
І одна риба.
Мы же на взвешивание, да? Сейчас укуса мене чи ні? Ё-моё. Красавчик. Кирюх, молодець. Це вже на бікти там.
Так ну що, ребят, а ось переможець у нас один. Чи ще хтось з риби?
Да.
Ну, у нас стандарт.
Ну, йо, показуй рибу.
Он не должен сдавать назад уже. Пойдем.
Ти бачиш, одна риба на всіх.
Да?
Да. А де два хлопчика з моїм відром?
Та все втекли вже.
Вони не можуть донести.
У тебя во флагмане еще есть.
То трамповське. Ну, тут без варіантів, да? Ну, треба вчитися ловити рибу, хлопці.
Всі замерзли.
На всю толпу одна рибина. Ну дивіться, тут як буває. Вітя Пронін, наш дід, не приїхав. Оце, мабуть, наш талісман, який завжди на всіх змаганнях ми завжди ловимо рибу, а його сьогодні нема просто. Тому я думаю, ну Кирюха тут безспорно. Тут безспорно перше місце, перше, друге, третє. Ну давай, Кирюха, перше місце твоє, друже, ми тебе вітаємо. Красавчик. Як завжди перемагає. Хоч перше, друге, третє місце. Друзі, ну таке питання. Ми ж всі в групі і будемо думати, де. Наступне змагання треба ховатися від вітру вже.
Я так думаю, на старе місце.
Да, бо померзли всі. Надо сюди їхати, тільки їхати.
Сюди, да, тут овражок. Я думаю, що і там проїдемо всі. Ну, якщо дощів не буде, я думаю, що і через П'яну можна проїхати.
Буде.
Ну, краще туди, там сховатися і від вітру можна. Ну, тут стала щука на точці. У Кирюхи срез був. Щуки він її тримав, вона зрізала просто. Наталка тут піймала велику щуку. Тобі ж тут стала щука. Хто хоче, тут можна долавлювати її. Ну, я думаю, що все ж таки перейдемо туди і давайте так, по часу. Все одно світліше і в 7 ранку. Тому давайте на півгодинки поспати більше всім, на 6:30. Я думаю, ми результати показуємо за годину. Не за все время, ми за годину показуємо всі результати.
Да.
Тому буде можливість, день стане більший, будемо збиратися надовше або пораніше. Льот стане, друзі, будемо збиратися на мармишку в кінці кінців. Я вже так звик до вас по неділям. Я вас прошлу неділю нікого не бачив, ну, когось в магазині.
Чекаємо кригу. Кригу чекаємо.
Да. То я за вами за всіми скучаю. Тому, друзі, Кирюха, ти ж рибу випускаєш. Спільне фото все одно давай зробимо, можеш винімати його і показувати. Тут просто безспорно.
Да, бери в руку і фоткай.
Так, давайте, друзі, сфоткаємося всі разом. Ну це монстряка просто.
Ты пальцем вот этому не сломал.
Жень, ти з нами сфоткаєшся чи нас фоткаєш?
Да зубы есть.
Да, конечно, есть.
А Ваня, все, все, все.
А, спасибо.
Смотри, что палец не откусил.
Даже фотограф є. Жека, йди до нас.
Та палець то фігня, головне, щоб ще щось не відкусив. Так, все, я знімаю відео.
Один А, там. Іди.
І качку налякав.
Пішов чи сидить? А ну. Ти що?